Вітаю вас! Мене звати Людмила Шупенюк, я лікар-акушер-гінеколог і засновниця клініки Шупенюк Medical Club. І ви на каналі, де ми говоримо про жіноче здоров'я. Менструація. До неї завжди у жінок є купа запитань. Ось сьогодні я буду відповідати на найчастіше, які ви задаєте з приводу менструації і менструального циклу.
Що таке нормальна менструація?
Менструація – це щомісячні регулярні кров'яністі виділення з піхви. Нормальна менструація триває в середньому три-п'ять днів, але нормальним вважається від двох до семи. Менструальний цикл – це період від першого дня менструації до першого дня наступної менструації. Якщо ж ми говоримо про менструальний цикл, то він має бути в середньому від двадцяти одного до тридцяти п'яти днів. Якщо ж ми говоримо про об'єм крововтрати, то в середньому це має бути до шістдесяти мілілітрів, тобто не більше вісімдесяти. Ну і якщо ми говоримо про те, що менструація має бути не рясна і не болюча. Якщо ви вкладаєтеся в ці параметри, то значить у вас нормальна менструація. В середньому розпочинається менструація, тобто перший менструальний цикл менархи починається десь в тринадцять років. Але це може бути і одинадцять, і п'ятнадцять, це теж є варіант норми. Ну і якщо ми говоримо, коли ж вони закінчуються, тобто наступає менопауза, то в середньому це від сорока шести до п'ятдесяти шести років. Тому, як бачите, майже третину свого життя у жінки триває менструація, тому необхідно бути обізнаним про всі нюанси, які з цим пов'язані.
Чи нормально, якщо почалася перша менструація, а на наступний місяць її вже немає?
Якщо ж ми говоримо про початок менструації, то абсолютна норма, що перші два роки цикл може бути нерегулярним. І це є фізіологічно. Може розпочатися перша менструація, а потім зникнути майже на півроку. І тут не варто бити тривогу, тому що це може бути варіант норми. Але протягом двох років від старту менструації наш цикл має все ж таки встановитися і стати регулярним. Якщо ж ми говоримо про жінок, які вже в перехідному пременопаузальному періоді, то тут така ж сама історія. В нормі можуть бути затримки до трьох місяців, до місяця, а іноді й до півроку. Це є фізіологічно. Якщо ж вже менструації встановилися, то затримка менструації до двох тижнів – це варіант норми. Якщо ж ми говоримо про місяць, два, три, то це привід звернутися до лікаря. Які ж причини того, що трапляється затримка або зникає менструація, в мене є ціле відео на моєму ютуб-каналі, де ви можете поцікавитися цією інформацією. Посилання залишимо в описі під цим відео.
Чому місячні болючі і рясні? Як з цим справлятися?
Ну, насправді я хочу сказати, що болючі місячні – це не є варіантом норми, особливо якщо спочатку менструація була не болюча, а через пару років стала болючою. Тому що більшість жінок чомусь вважають, що болюча менструація так і має бути. Ні, болюча менструація може бути фізіологічна, тому що болі можуть виникати внаслідок того, що скорочується матка, і якщо у жінки підвищений рівень простагландинів, вазопресинів, це біологічно активні речовини, які відповідають за процес скорочення матки і відшарування ендометрію, то жінка буде відчувати при цьому біль. І тут все ж таки причина більш-менш фізіологічна. Якщо ж ми говоримо про патологічні причини, чому стає болюча менструація, то на першому місці, звичайно, буде стояти ендометріоз. Частіше всього він є причиною як болючих менструацій, так і рясних. Ендометріоз, аденоміоз, міома може бути причиною рясних і болючих менструацій, запальні процеси, наявність кіст, аномалії розвитку матки. Причиною болючих і рясних менструацій може бути навіть стрес, порушення овуляції, тобто коли не відбувається овуляція у жінки. Ну і, звичайно, ми не можемо виключити онкологічні процеси, які теж можуть давати болючі і рясні місячні. Іноді навіть на об'єм менструації можуть впливати медикаменти, які вживає жінка. Тому для того, щоб розібратися з причиною болючих і рясних менструацій, варто звернутися до лікаря і озвучити цю проблему.
Як полегшити біль під час менструації?
Ну, якщо ви виключили органічні причини і розумієте, що це ваша особиста реакція на простагландини і вазопресини, то отут не менш важливим є, яку їжу ви вживаєте і які напої ви п'єте. Жінки, які мають болючу і рясну менструацію, вони Рефлекторно починають відмовлятися від вживання кави, шоколада, тобто від того, що ще збільшує скорочення матки. Багато хто використовує теплу грілку на низ живота, і це дійсно працює, але потрібно пам'ятати, що так, тепло на низ живота, воно знімає спазм, але при цьому може збільшити об'єм менструації. Тому якщо вони у вас рясні, то про це необхідно пам'ятати. Якщо ж ми говоримо про вживання медикаментів, то це можуть бути спазмолітики, це можуть бути нестероїдні протизапальні, яких на ринку у нас на сьогоднішній день немало, це можуть бути гормональні контрацептиви, це може бути іноді навіть вітамінотерапія і мікроелементи, тому що однією з причин, наприклад, болючих менструацій, і це майже у десяти відсотків, є відмова від сніданку. Багато хто використовує достатньо успішно те, що перед менструацією ми можемо займатися спортом, тим більше такий спорт, як на розтягування. Це може бути йога, це може бути розтяжка, це не тяжкі фізичні вправи. Вони теж полегшують болі під час менструації. Ну і звичайно, якщо ми говоримо про те, що відома причина і є захворювання, яке викликає болючі і рясні менструації, то необхідно лікувати його.
Які є правила гігієни під час менструації?
Перше, що треба пам'ятати, що перед тим, як проводити гігієнічну процедуру, необхідно помити руки. По-друге, якщо ми говоримо про гігієнічні процедури, то це водні процедури мають бути не менше трьох разів на день. Якщо ми говоримо про використання засобів гігієни, а як же інакше під час менструації, то зміна прокладок, тампонів має бути що чотири-шість годин, не рідше. Якщо ж ми говоримо про засоби гігієни, необхідно звертати увагу на те, щоб засоби були з натуральних матеріалів, щоб уникати подразнення і реакції на синтетичні засоби. Підбирати прокладку, звичайно, необхідно за своїх потреб, тому що якщо ви візьмете за тонку, а у вас рясна менструація, то ви зустрінетеся з такою проблемою, як протікання, і це не дуже приємно. А якщо ж ви візьмете за велику прокладку на не дуже рясні місячні, то можете зіткнутися з певним дискомфортом, коли прокладка вам буде натирати або викликати певні подразнення, якщо вона більше, ніж цього потребує ваша менструація. Я би рекомендувала звернути увагу на той факт, що існують денні і нічні прокладки. Нічні прокладки зазвичай більш довші.
що дозволяє не протікати вночі, а денні більш короткі, що дозволяє комфортніше себе почувати, коли ви рухаєтеся. Кожна жінка для критичних днів має особливу білизну, а на сьогодні вже є і спеціальна білизна для критичних днів. Тобто про нас потурбувалися. Є трусики, які ми можемо використовувати в денний час, і є трусики, які ми можемо використовувати в нічний час. В чому полягає їх спеціальність? Перш за все, вони багаторазові і якраз призначені для менструальних днів. Друге, вони мають внутрішнє покриття стовідсоткової бавовни, тобто ви позбуваєтеся алергічних реакцій, які можуть бути на синтетичну білизну і подразнень. По-третє, ви їх можете використовувати самостійно, без прокладки в ті дні, коли у вас нерясні менструації або взагалі вже мажучи кров'яністі виділення. І тут не потрібно навіть використання прокладки, тому що це покриття дуже швидко буде абсорбувати і утримувати вологу, яка виділяється під час критичних днів. І приємно, що і розміри від S до ікс ель, вони виглядають достатньо привабливо і не відрізняються від звичайної білизни. І кожна жінка може собі підібрати таку білизну. Для нічних потреб існують нічні трусики. Вони одноразові, добре поглинають рідину, вони еластичні із дихального матеріалу, який не викликає подразнень, і ви можете спати спокійно. Уявіть собі, вони здатні поглинати двісті п'ятдесят мілілітрів вологи. Ну, не знаю, в кого такі можуть бути рясні менструації.
Чи можна купатися під час менструації?
Ну, насправді на сьогоднішній день це можна собі дозволити, тому що існують такі засоби гігієни, як менструальна чаша і тампони, які ми можемо використовувати, якщо нам необхідно купатися. Але я хочу попередити, якщо чаша – це той засіб, який можна не змінювати після купання, то після того, як ви використали тампон, відразу після купання бажано його змінити, тому що він смоктує як з одного боку, так і з другого, щоб вода з басейну або з водойм не всмоктувалася в тампон. Взагалі, якщо ми говоримо про купання, то тут зручніше всього, звичайно, використання менструальної чаші. До речі, цій темі ми присвятили ціле відео на нашому YouTube-каналі, де ви можете познайомитися з всіма перевагами і необхідностями в використанні такого засобу. Враховуючи те, що склад менструальної чаші – це все ж таки медичний силікон, це дозволяє її, по-перше, довго і надійно використовувати майже вісім годин, тому ми можемо бути впевнені, що ми, по-перше, захищені від протікань, а по-друге, від попадання рідини всередину.
Чи можна завагітніти під час менструації?
Ну, насправді це можливо вкрай рідко. І частіше всього це та ситуація, коли у жінки нерегулярний менструальний цикл і іноді овуляторні кровотечі вона може прийняти за менструацію. І отут, звичайно, вона попадає в таку ситуацію. Також залежати це буде від того, який день циклу. Якщо це перший день, то швидше всього ні. Якщо ж ми говоримо про сьомий, восьмий день або шостий, то така ситуація можлива.
Чи можна займатися спортом під час менструації?
Ну, якщо у вас менструація не сильно болюча і не рясна, і ви комфортно себе почуваєтеся в спортзалі, то безумовно можна. Ну що ж, сподіваюся, що інформація для вас була корисна, і ви на це відповісте лайком. Якщо маєте запитання, то пишіть під цим відео. Нехай ваш цикл завжди буде нормальним і не сильно впливає на ваше щоденне життя. Будьте здорові!